В ефірі новини понеділка двадцять шостого серпня, і сьогодні у випуску ви побачите. Росіяни вдарили по Есмані, зруйнували агропромислове підприємство та дитячий садочок. В Ямпільській громаді збирають дані людей, яким необхідна допомога на придбання дров. Ситуація у Свеській громаді, яку росіяни атакують кабами та ракетами. Вранці Україна пережила наймасованішу повітряну атаку. Як повідомили повітряні сили Зе Се У, загалом росіяни застосували двісті тридцять шість засобів нападу, сто двадцять сім ракет та сто дев'ять ударних Бе Пе Ел А. Частина ракет та дронів були запущені з Курської області, а тому заходили у повітряний простір України на півночі Сумщини. Силами протиповітряної оборони вдалося збити сто дві ракети та дев'яносто дев'ять ударних дронів. Ціллю росіян знову стала енергетика, а тому в Україні були застосовані спочатку графіки аварійних відключень, а згодом їх замінили на графіки планових відключень електроенергії. Росіяни завдали удару по селищу Есмань, били ланцетами та кабами. Населений пункт обстріляли сьогодні, двадцять шостого серпня о дев'ятій тридцять ранку. Керованою авіабомбою армія Ер Еф поцілила в адмінбудівлю ТОВ «Агрозем». Після по приміщенню ще раз вдарили ланцетом. За словами селищного голови Сергія Мінакова, на щастя, сьогодні на підприємстві був вихідний день, та працівників там не перебували. Окрім того, ланцетом вдарили по дитячому садочку. Виникла пожежа. Також є пошкодження будинків мирних жителів. двадцять шостого серпня російська армія влучила в об'єкт залізничної інфраструктури на Сумщині. Внаслідок атаки поранено помічника машиніста. Його госпіталізували. Про це повідомили в Укрзалізниці. Загрози життю помічнику машиніста немає. Його госпіталізували, додали у повідомленні. Крім цього, пошкоджено контактну мережу та будівлі. З двадцять шостого по двадцять восьме серпня в Ямпільській громаді збиратимуть дані жителів селища Ямпіль, сіл Ростов, Ольгине, Івотка, Неплюєве та Прудище, які потребують грошової допомоги на придбання дров. Запис здійснює профільний відділ селищної ради та за телефоном нуль дев'яносто вісім сімдесят дев'ять тридцять п'ятдесят три. Бажаючі мають відноситись до наступних категорій: пенсіонери, багатодітні сім'ї, особи з інвалідністю, вагітні одинокі жінки або жінки, котрі виховують неповнолітню дитину самостійно, особи з хронічними захворюваннями, родини внутрішньо переміщених осіб. Сама допомога буде надаватися пізніше, якщо селищна рада отримає підтримку від міжнародних організацій.
Через російські обстріли у Дружбівській громаді проблеми з відновленням електропостачання. Як повідомили у міській раді, світло у домівках людей має з'явитись двадцять сьомого серпня. Раніше там називали сьогоднішню дату. Там нагадали, що на території громади працюють пункти незламності, де можна підзарядити гаджети. У місті Дружба це міський палац культури, у селах Чуйківка та Дорошівка – у старостатах. Сумська обласна організація Товариства Червоного Хреста України доправила гуманітарну допомогу до Свеської громади. Вона призначена для вразливих категорій – В П О, особи, у яких зруйноване чи пошкоджене житло, родичі загиблих внаслідок воєнних дій. Загалом для жителів громади було передано сто сорок один продуктовий набір. Тим часом селище Свеса продовжує оговтуватись від російського авіаудару, в результаті якого був зруйнований багатоквартирний житловий будинок. Загинуло двоє людей та ще стільки ж отримали поранення. Детальніше про це дивіться у сюжеті кореспондентів на межі.
Сьогодні, двадцять п'ятого серпня, близько п'ятнадцятої години, росіяни скинули керовані авіаційні бомби на житловий сектор селища Свеса. Одна з них влучила у п'ятиповерховий житловий будинок. Житель Свеси Віталій Резвий розповідає, що в момент удару був у гостях в іншій частині населеного пункту. Про те, що російський КАБ влучив саме в його будинок, його сповістила дружина.
Было э, три, кажется, взрыва, три, хло- да не хлопка, взрыва, се- м- могучих взрыва. Жена звонит мне: приезжай, давай, это такая обстановка, все. А потом она звонит, что уже все. В ист- в истерике звонит, что дом разрушен. А приехал я, увидел, что тут э, разрушение, люди кричат, люди в истерике, паника. Приехала скорая помощь, потом приехала пожарная. А тут раз за разом же продолжаются тревоги, продолжаются прилеты. А, даже, естественно, тревог, а, оповещений, сигнализации было чаще, больше, чем э, этих прилетов. Накрывали, только уже не тут, а дальше.
Анатолій Анучкін мешкає напроти пошкодженої п'ятиповерхівки у приватному житловому будинку. Чоловік говорить, що вибухова хвиля вибила всі вікна та двері.
Произошел удар. Вибило всі стекла в окнах, двері винесло і багато біди наробило. Це жилий дом. Жилий дом п'ятиэтажний. Ну, сорокаквартирний дом. Буду восстанавливать в силу возможностей. Може, поможе поселковый совет.
Віталій Купрін говорить, що квартира в цьому будинку належить його родині вже багато років. Зараз тут мешкає його донька. Чоловік говорить, що, скоріше за все, будинок відновлювати не будуть, бо з трьох під'їздів у ньому більш-менш зберігся лише один.
Пошел в квартиру, дверь входная вылетела, окна тоже, балконная дверь, вот же все, все разнесло, что, что можно было, повытягивало, разбило все. Да, давно уже. Це вообще тещина квартира, потом я тут жил годов десять, потом Так что жалко, дом хороший. Ну, ну, в принципе, по жизни один подъезд только остался. Я так подивився, что один подъезд только всего, что живого, всего, что осталось. Я думаю, в нынешнее время вряд ли. Мне кажется, потому что сильно большие вложения надо. Полдома нема. Один подъезд только живой остался. Як
Василь Томченко розповідає, що приїхав забрати речі доньки, яка мешкає у сусідній п'ятиповерхівці. Від вибуху постраждала і її квартира, то чоловік забрав її до себе.
У нас тоже вырвало двери, вырвало окна, полная квартира скла, ну, короче, все такое. Вот это приехали, хоть что, что тут забрать с собою? Одевачку, да, аппаратуру. Волнуются все раздерганные, растревоженные. Повыезжало багато людей вже. Чтоб там на этаже, может, одна чи две семьи осталось только такое дело. Так.
За інформацією Сумської обласної прокуратури, в результаті удару по житловому будинку поранення отримали двоє людей. Ще один засіб ураження окупантів потрапив у дерево, яке впало на мотоцикл. сорокап'ятирічний водій та його тридцятисемирічна пасажирка загинули.
Окрім житлових будинків, росіяни б'ють і по цивільній інфраструктурі селища. Протягом останніх днів вони нанесли два удари по місцевому лісогосподарському підприємству, зруйнувавши адмінбудівлю Свеського лісництва та цех переробки деревини. В результаті бомбардувань двоє людей отримали поранення. Про наслідки одного з таких бомбардувань дивіться у сюжеті. двадцять другого серпня близько двадцять другої години російські військові скинули керовану авіабомбу на Свеське лісництво. Як повідомили в державному підприємстві «Ліси України», вибухом було пошкоджено адмінприміщення та цех переробки деревини. В результаті удару поранення отримав співробітник підприємства, розповідає лісничий Свеського лісництва Віктор Ковбаса.
В цей момент я знаходився вдома, дивився телевізор. Почули вибух, потім мене зателефонували, сказали, що, мабуть, приліт у лісництво. Вечором приїхав, ну було темно, задимилось, я повернувся, бо тут вон опора електропередачі, провода, і я повернувся, поїхав. І потім вже приїхав зранку, десь в началі сьомого. Приїхав і подивився, що тут вилетіли всі окна, двері, пошкоджена криша, адмінбудівлі, господарське спорудження. Ну, приміщення непридатне для подальшого використання. Поранено це на території цеха переробки, тут охорона цілодобово працює, бо цех не, не працює, і йому побило ну, осколками руку.
Вибухова хвиля пошкодила будинок Бориса Олейніка. шістдесятисемирічний чоловік розповідає, що придбав свою садибу в дві тисячі дванадцятому році. Весь цей час розбудовував її для своєї родини.
И тут купили, вот обустроили, живем, и вот подарок. Где-то пол одиннадцатого, наверное. Я на кухне был, жена в зале. И такое ощущение, что дом подняло и кинуло.
И слышно было металлический звон. Ну, на, на улицу выскочил, окно целое, жена посмотрела вот в этой комнате только окно. На улице соседи говорят, дым видать, а там во двор у нас есть люк такой, и оттуда как дым видать. Хоть и возраст, но страх все равно такой. Взрывы вчера были целый день. Вчера с утра, как началось, наверное, я не знаю, с пяти, то там, то там было, там.
Жителька Свеси Ніна Бабійчук також живе за лічені метри від місця вибуху. Жінка розповідає, що у її будинку вибило всі вікна.
Ночі так злякались ми з сестрою. У мене сестра інвалід першої групи, вісімдесят п'ять років, доглядаю я. І самій вже сімдесят шістой. Оце живемо удвох на тобі. Окна всі у мене, всі. Не жодного немає цілого. Вісім вікон у мене у домі і немає жодного цілого. Всі побиті. Ну, не всі шибки, але о, вікна всі треба міняти. І ворота були розкриті, двері там он випало вікно, бачите, на літній кухні. Кругом отаке. Перелякались дуже, дуже. Був удар дуже сильний, сильний, страшний.
За інформацією Д П «Ліси України», це був четвертий російський удар по лісництвам Сумської області за тиждень. Це всі головні новини регіону станом на двадцяту годину. Нагадаю, що ви можете слідкувати за новинами через телеграм-канал «На межі», за допомогою якого наша редакція намагається оперативно інформувати вас про всі загрози.